Телефони влітку сильно перегріваються, і це може швидко зіпсувати батарею. Зараз покажу п'ять найпоширеніших помилок, які вбивають ваш телефон у літню спеку. Помилка номер один – носити телефон у кишені. Коли телефон у вас у кишені, він постійно нагрівається від тіла, а в літню спеку це ще сильніше. Навіть якщо ви ним не користуєтесь, він все одно гріється. Тож краще покласти телефон в рюкзак або сумку, оскільки там трішки прохолодніше. Помилка номер два – довго знімати відео або фотографувати на сонці. Влітку хочеться зняти відео чи сфотографувати щось на вулиці, але якщо телефон довго працює на сонці, то він сильно гріється. Через це він може почати пригальмовувати або навіть вимикатись. Якщо хочете щось зняти, краще робити це в тіні, а на сонці недовго. Помилка номер три – залишати телефон на сонці. Багато хто кладе телефон на підвіконня або в машині на панель, але якщо на нього довго світить сонце, всередині все дуже сильно нагрівається. Батарея зношується і може погано тримати заряд, або телефон сам почне вимикатись. Краще тримати його в затінку або в сумці. Помилка номер чотири – заряджати телефон у сильну спеку. Під час зарядки телефон і так стає теплим, а якщо ще й спека, він може перегрітись. Це шкодить батареї, вона швидше зношується і потім заряд тримається все менше. Тож заряджайте його в прохолодному місці, а ще краще вранці або ввечері. Помилка номер п'ять – різке охолодження перегрітого телефону. Здається логічно, перегрівся, значить охолоди. Але якщо покласти телефон у дуже холодне місце, наприклад навіть холодильник, це ще гірше. Різкий холод може викликати вологу всередині і через це телефон зіпсується. Краще вимкнути телефон, зняти з нього чохол і покласти в тінь. Через десять-п'ятнадцять хвилин все буде нормально. А якщо ви хочете дізнатись, які помилки люди найчастіше роблять під час зарядки, рекомендую переглянути вам ось це відео.